Усіх нас торжество православ'я во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І виникає питання, в чому саме полягає торжество православ'я. І дійсно, що це не в наших якихось духовних досягненнях, яких у нас майже немає. Якщо, наприклад, перевірити кожного з нас практичні ситуації на любов, на смирення, на жертовність, на терпіння, на мужність, на вірність Христу, то мало кого в цьому знайдеш. Усі ми на словах смиренні, благосні, мужні, а на ділі зовсім інакше. Варто тільки комусь зробити зауваження, саме таке от незначне, елементарне зауваження чи вказати на якийсь недолік, і зразу ж послідує відповідна реакція. Так ось в чому торжество православ'я: непереможній, нездоланній особистості Боголюдини Ісуса Христа, тому що людський гріх, тобто наш гріх і зло цього світу, зазнало поразки у цій безперервній війні з Христом і з Його церквою, яка є тілом великого Бога. І досить вдало церкву Христову порівняли з Ноєвим ковчегом або якимось кораблем. І що характерно, що на цьому кораблі за штурвалом стоїть не просто людина, навіть якась надзвичайна людина, не просто людська мудрість чи сила, чи людська досвідченість, навіть не ієрархи церкви, не патріархи церкви, навіть не святі Божі, тому що вони теж люди, і тому вони помиляються і падають, а саме за штурвалом цього корабля Церкви Христової стоїть сам глава церкви, вічний глава церкви, це Господь наш Ісус Христос, який веде цей корабель, і Він долає усі перешкоди, усі шторми, усі буревії, навіть цунамі.
Він не цунамі цього, скажімо так, образно порівнюючи океану людської історії. Ось, і він не веде цей корабель, можна сказати, несе нас усіх на собі, як на плечах, до вічних, вічно зелених, вічно квітучих берегів, де є життя Пресвятої Троїці, Преблагої, Превічної, Премудрої. Ось і е, самою такою, скажімо, найнебезпечнішою, найпідступнішою, найлукавнішою для нас хворобою на шляху до Бога, на шляху до нашого духовного такого росту, духовного зцілення від страстей. Цією хворобою є те, що церква може перетворитися, а про це дуже часто попереджали, особливо святитель Ігнатій Брянчанинов, Феофан Затворник і багато інших, святий праведник Кронштадтський, навіть наш преподобний Лаврентій, багато-багато хто попереджав про це, от, і що вона може перетворитися в одну лише зовнішню видимість без суті діла, тобто декоративну форму. Лише тільки одна зовнішність, де немає живого духовного змісту, де така, скажімо, показна, лицемірна, ілюзорна праведність, про яку попереджав святий апостол Павло, казав, що вони мають лише тільки вигляд благочестя, але ж сили його відреклись. І, е, тобто збереження системи, дотримання догматики, це дуже добре, дотрим, да, дотримання там посту, постанов церкви, традицій, обрядів і тому подібного. Так, оце все, що я перерахував, воно дійсно представляє для церкви дуже таку велику цінність, воно є безумовно необхідним. Але коли поза увагою, а то взагалі, а то взагалі ми забуваємо про саме головне, що ці безумовно необхідні засоби нашого духовного росту, можна сказати, це як ліки для хворого, вони повинні служити самому головному, для чого вони присвячені. А тим головним є що? Є наше зростання в любові, добрі і істині, тобто щоб виховувати, вирощувати такі високі якості психологічно-духовного характеру, які необхідні для прийняття Царства Христового. І ось святитель Лука Вольноясенецький каже, що саме головне – це любов, ні віра, ні догматика, ні містика, ні піст, ні довгі молитви. Вони не формують справжнє обличчя християнина, і все це, воно може втратити свою цінність і смисл, якщо не буде головного – це любові один до одного. От, тобто ми можемо пишатися нашим православ'ям, ми пишаємося, ну, не собою, а саме якраз тими людьми, які віддавали своє життя за істину, які донесли до нас боготкровенний істинний і правильний шлях нашого спасіння. Але це не наша заслуга, ми просто отримали це в дар. Ось, і ми повинні використати максимально оці всі засоби, які Господь дарує нам через своїх людей, які усіяні не людською славою, а славою Божою. От, і ми, преподобний Серафим Саровський каже, що піст і молитва – це дуже чудові, це прекрасні засоби для духовного вдосконалення людини, але ж вони самі по собі марні, коли вони не будуть приводити нас до того, щоб ми змінювали себе в кращу сторону, в сторону любові і смирення. Ми часто шукаємо опору, підтримку, навіть спасіння звичайних людях, які уражені гріхом і страстями, чи то якісь політичні лідери, чи це якісь церковні діячі, духовні особи, але ж не в Христі. Ми дуже легко можемо натикнутися в церкві на такі небезпечні хвороби, які загрожують нашому спасінню, нашому правильному духовному вдосконаленню. Це те, що ми більше орієнтуємося на людський фактор. От, чого тільки в нас немає, в кого і в що ми тільки не віримо. У нас є в церкві царебожники, патріархобожники, є в нас обрядобожники, от, старцебожники, є ті, котрі постійно думають, коли ж, коли ж прийде Антихрист, які там, як оці вітряні млини, там, от, воюють з якимись там печатками, кодами, тому подібне. І таких людей дуже багато, дуже, дуже багато, які займаються не тим, чим потрібно.
Мало таких, хто прислуховується до Христа, до Його вічного Євангелія, хто читає Євангеліє. От, а на, навпаки можна почути, що такий-то старець сказав так, але ж виникає питання, чому не Христос? Я дуже рідко чую, щоб хтось сказав від імені Христа, ось так і так в Євангелії написано. Справа в тому, що справжні духовні люди, подвижники, мудрі наставники, вони говорили словами Христа. Вони зачитували Євангеліє, навіть зачитували, не просто цитували. Вони зачитували святих отців. От, і, як каже святитель Ігнатій Брянчанинов, це є вірною ознакою чи критерієм того, що ці люди на правильному духовному шляху, і вони можуть дати нам вірну настанову. Ось в чому це й полягає критерій. Ми зараз дуже переживаємо складні трагічні часи, і ці часи, вони не тільки мають відношення до нашої української держави, а майже до усього світу. Тому що сучасний світ стоїть на порозі, це не мої слова, це слова аналітиків, інших людей, стоїть на порозі ядерної, а то якоїсь космічної катастрофи. Такої жорстокої і безумної війни світ не знав і немає подібних аналогів в попередніх війнах, щоб з такою демонічною ненавистю обстрілювали мирне населення, наші міста, села, школи, лікарні, храми. Десь, я не знаю, вірна це статистика чи ні, але нарахували десь біля п'ятисот храмів, які були розбиті, пошкоджені під час обстрілів. А скільки загинуло мирних людей і дітей. Ми бачимо, що сучасна психологія людини ні перед чим не зупиняється. Ми бачимо, що навіть великі православні свята, ми чуємо, ми чуємо це виття сирени, от, де, де, яке попереджає про те, що наближається небезпека. От, навіть свій час Гітлер, от, і той дотримався воєнної етики, були такі відповідні дні, коли припинялися воєнні дії. От, зараз ми цього не помічаємо. І, але в свій час ієросхимонах Аристоклій ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а до нього ще святий праведник Кронштадтський говорив про, про оці події, про цю війну. І він сказав так, що спасіння прийде через Китай. Я просто повторюю думку, це я беру з книги ієромонаха Серафима Роуза, от, який, який в ній використовує оці, оці такі про, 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 пророцтва святих через Китай, і станеться якийсь надзвичайний вибух, чи це ядерний вибух, чи може якийсь там космічний вибух. Зараз стали всі дуже, так скажімо, часто говорити, особливо вчені, про те, що до земної кулі наближається страшна комета, вони назвали комета диявола. От, і ця комета, якщо вона розірветься, то на землі будуть катастрофічні наслідки. Вже було чимало прикладів подібного характеру. От, і далі цей святий каже, що е, тоді люди зміняться, і це примусить їх згадати про Бога. От. І життя стане зовсім іншим, але ж ненадовго. І після цього вже настане це жалюгідне, короткочасне, так зване царство Антихриста, яка, яке протриває там якісь три з половиною роки, і завершиться воно радісним пришестям во славі Господа Ісуса Христа. І як каже цар-пророк Давид, що земля затремтіла, земля захиталася, затряслися і захиталися глибини землі, тому що Господь запалився від гніву на людей. І щоб спасти народ свій від біди, Він не посоромить очі зухвалих і гордих. От. І ми вдячні Господу за Його благодіяння, за Його благословіння, за те, що Він нас не залишає. І як каже апостол Павел, що Господь навчає саме тих, кого Він любить, як батько е, навчає свого сина, тому що він не переживає за долю свого сина. Якщо Господь би нас не відвідував, то ми не були б дітьми Божими, говорить апостол Павел. Тому в цьому є для нас дуже така приємна прикмета, що все-таки Господь все зробить залежне, от, і більш залежне для того, щоб врятувати наш народ і врятувати цей світ для покаяння. І я завершу словами того ж апостола Павла, який каже: «Благаю вас милосердям Божим, любов ваша хай буде нелицемі... нелицемірною, будьте братолюбні один до одного з ніжністю». І е, Випереджайте один одного в шанобливості і повазі. Не ослабляйтеся старанності, Господу служіть, палайте духом, утішайтеся надією, в скорботах будь, будьте терпеливими, в молитвах постійними, гостинними до подорожніх, гонителів ваших благословляйте, благословляйте, а не проклинайте, навіть так от він наголошує. З, з тими, хто радіє, радійте, з тими, хто плаче, плачте. Не мстіть за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, тому що написано: моє відомщення я воздам. Не будь переможеним злом, а перемагай зло добром. Амінь.